Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. І перш за все хочу сказати, що я ще досі в пошуку знаходжусь ідеального ракурсу для своїх відео, а також ідеального освітлення. Зараз воно мені більш-менш подобається, але, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається воно вам, тому що мені важливо, щоб картинка була зручною, комфортною саме для вас. Як ви вже зрозуміли по назві сьогоднішнього нашого з вами відео, воно буде цілком і повністю присвячене бюджетним ароматам. З ароматами La Rive, про які ми сьогодні з вами поговоримо, я знайома років як мінімум п'ять, але мені здається до десяти років набіжить, якщо я буду прям детально згадувати, тому що в Україні вони продаються на кожному кроці, і в Польщі також вони на кожному кроці продаються, навіть в продуктових супермаркетах. І я там дуже часто їх купувала для себе, а в Польщі я жила два роки нещодавно. І саме там я дуже сильно подружилася з цим брендом, тому що це якраз таки польський бренд. І в Польщі він був максимально за бюджетною вартістю. Я навіть дивувалась, чи може парфум так бюджетно коштувати. Виявляється, що може. Ви, можливо, скажете, що це нереально. Я також читала в коментарях, що ви писали, що не буває бюджетних брендів, які створюють прям такі гарні шлейфові аромати, але я саме тут для цього, щоб переконати вас у протилежному, тому що я переконалася в цьому на власному досвіді. Бюджетні бренди, такі як бі ес і La Rive польські, мене максимально приємно здивували. А ще був бренд Made in Lab. Я про них також постараюся засняти для вас відео, тому що там є мої улюблені, прям такі аромати, без яких я жити не можу, які я купуватиму з кожним разом, як вони будуть закінчуватися в мене в колекції. І так, що ж, про країну походження ми з вами вже визначились. Тепер я розкажу капілюсічку про сам бренд. А, дуже відомий, розпіарений, навіть не так розпіарений, як просто відомий бюджетний бренд в Польщі, яким користуються майже всі, кому не лінь, скажімо так. А, я казала, навіть у продуктових супермаркетах, таких як Lidl, Biedronka, продаються подібні аромати, і їх можна купити за п'ять, за десять, ну максимум за п'ятнадцять злотих. Це максимально бюджетно. І саме в Польщі вони за найбюджетнішою вартістю. Ну, звичайно, в інших країнах вони теж продаються, але вже буде трішечки дорожче, там на кілька копійок. Славиться цей бренд, так само як і бі ес, тим, що вони дуже круті, створюють аналоги на відомі розпіарені аромати, такі як там, наприклад, ну не знаю, візьмемо Dior, Chanel, Tom Ford і так далі, Kilian і все, що супер популярне, вони беруть, вивчають і створюють щось подібне, але вже за максимально бюджетною вартістю. Звичайно, наповнення там бюджетніше, Знову ж таки, на жаль, доведеться часто <laughs> говорити в цьому відео слово бюджетний. І єдиний ще нюанс, от для мене особисто, є в тому, що вони також економлять, можна сказати, і на самій упаковці. Тобто баночки, пляшечки, флакончики, вони також виглядають недорого, а максимально дешево. Тобто спрощено тут абсолютно все. І акцент іде не на саме упакування, а якраз таки на те, що знаходиться всередині цього упакування, на його якість, стійкість і носибельність, якщо можна так виражатися. Розкажу вам про одні із найкращих ароматів, які я відкрила для себе в цьому бренді. І так, La Rive Her Choice, її вибір. Це білі квіти, цитруси, ваніль, пудра, мускус та трошечки солодощів. Солодощів, я би сказала, наприклад, таких як карамельні цукерочки. Тобто цей аромат, він спочатку йде свіжістю і білими квітами, тому це абсолютно такий, знаєте, спокійний аромат, який можна використовувати як на кожен день, так і на роботу, так і, наприклад, в спортзал, на якісь заняття йогою, на якісь заняття танцями. Тобто ви просто собі можете освіжати ваш образ, коли вам заманеться. Стартує цей аромат з цвіту апельсину та бергамоту. Потім він розкривається індійським жасмином, а далі в шлейфі ви можете відчути ваніль, білий мускус і кедр. І я б сказала, це така композиція хамелеон, тому що якщо вона стартує із таких свіженьких цитрусових ноток, потім переходить в білі квіти і закінчується легкою такою ванількою з деревиною, то це дуже крутий аромат, тому що в ньому, по-перше, в ньому є все і в ньому всього в міру. Тобто, знаєте, це не суперсолодкий аромат, який буде вас там придушувати і вам не буде подобатись взагалі, як він відчувається, да? Або ви можете любити солодкий аромат, а люди навколо не люблять, наприклад, солодкий аромат, і якщо ви їдете, наприклад, в маршрутці, то це взагалі треш повний. Ні, це якраз такий аромат, де в міру всього, і Her Choice – це один із моїх улюбленців. Я дуже раджу до нього придивитися, якщо, можливо, побачите десь на маркетплейсах або в магазинах, таких як Простор, Watsons, в магазинах Копійочка, я знаю, вони також продаються, продавались принаймні раніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, де зараз продаються ці аромати. Ще, можливо, вони є в Аврорі. Наступний аромат, який я хочу вам показати, розказати, це La Rive Donna. Donna з італійської, наскільки я пам'ятаю, переводиться як дівчина, жінка, ну, особа жіночої статі. Це також цитрусовий, але він уже деревний, такий фужерний, більш мускусний, тобто сексуальний навіть, пудровий трошечки аромат, свіжий і також в ньому присутні білі квіти. Дуже красивий аромат, який я би навіть уже радила не просто на кожен день, а навіть на якесь побачення.
На якусь вечірню подію, навіть романтичну, дуже круто буде цей аромат. Він стартує з лимону і гіацинту. Далі в серці в нього яблуня та жасмин, а у шлейфі у нього кедр та мускус. І от знаєте, мускус у цьому ароматі чомусь мені дуже нагадує а, мускус, який додають у аромати Шанель. Я не знаю, чому саме так, але можливо це не мускус навіть, а якась інша нотка, яка дуже сильно схожа, але є там щось таке терпке, приторне, щось таке від дерева і щось таке від, навіть від замші, що є у шанелевих ароматах і от в цьому ароматі присутнє. Якщо ви знаєте, до речі, що саме ця за нотка, якщо ви теж нюхали цей La Rive, то, будь ласка, напишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Наступний аромат, про який ми з вами поговоримо, це аромат під назвою Cute, що переводиться з англійського як «милий». Це деревний, квітковий, пудровий та свіжий одночасно аромат. Ну, тобто, дійсно, дійсно милий аромат, як і зазначено в назві. Тут на старті у нас уже чується півонія, фрезія та лічі. Це дуже гарно, я би сказала, дуже симпатично і дуже по-дівочому так звучить. Прям такий розово-квітковий парфум, який дуже-дуже подобається, особливо на старті. Лічі – це один із моїх улюблених, так би мовити, фруктів. Не те, щоб я дуже сильно люблю його куштувати, насправді я його багато з'їсти не можу, так як і виноград, але от самий аромат, я прям балдію від цього аромату, тому от аромат лічі в парфумерії я обожнюю. В серці у ньому магнолія та конвалія, а у шлейфі кедр, сандал та амбра. І, до речі, амбра – це, я хочу вам сказати, природний афродизіак, якщо ви не знали, а як видобувається амбра, це взагалі продукт життєдіяльності китів та кашалотів, але не будемо про це зараз. А насправді амбра – це така зігріваюча класна нотка, яка є ноткою афродизіачною, і якщо ви хочете якийсь такий спокусливий аромат, то придивляйтесь до ароматів з нотами амбри в серці або в шлейфі. Аромат під назвою Elegant Woman. Це амбровий, деревний, теплий, пряний, тваринний, бальзамічний та одночасно трошечки свіжий аромат. На старті ми можемо відчути нотки шафрану та жасмину, в серці сіра амбра та живиця, а у шлейфі смола та кедр. І ось цей аромат теж один із моїх най-найулюбленіших, тому що він Не дивлячись на бюджетну вартість, він дуже дорого звучить, і навіть у дорогих парфумах не так часто можна зустріти саме ось таке дороге, класне, класичне, я би сказала, звучання. Хто любить такі аромати, як Black Opium, наприклад, як Табак Ваніль, то, будь ласка, зверніть увагу саме на цей аромат. Він такий теж димний трошечки, томний трошечки. Там відчутно оця смола, кедр, навіть трошечки диму, і це дуже круто звучить. І я би сказала, це може навіть бути ароматом унісексом, тому що е, така трошечки чоловіча нотка тут присутня, ніби такий характер, харизма. І ще один аромат – це Queen of Life, королева життя. Він солодкий, він ванільний, він фруктовий, він життєрадісний, я би сказала. Він пачулієвий, він деревний, він з ароматом білих квітів. Але все це приправлено зеленими нотами або розбавлено зеленими нотами. І воно звучить не нудно, не монотонно, а так, знаєте, по-сучасному, класно і не набридливо. Ось послухайте, він стартує з чорної смородини та груші. Прям звучить як, о, не знаю, як фруктовий якийсь десерт. Потім у нас іде ірис, квіт жасмину та квіт апельсину. А в серці у нас просто солодкий бум. Це праліне, ваніль, пачулі, боби тонка та мигдаль. Боби тонка – це одна із моїх найулюбленіших солодких нот, тому що боби тонка, вони як вуалію окутують дуже м'яко, і в той же час вони солодкі. Плюс з мигдалем це прям навіть трошечки нагадує Guerlain Le Petit Robe Noir. Якщо хтось пробував, то скажіть вам, як вам аромати від Guerlain. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє моє відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати від La Rive ви пробували. Я знаю, вони у нас також дуже популярні, і досить часто я використовувала їх навіть просто коли ходила в спортзал. Напишіть, які аромати ваші улюблені, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Також закликаю вас поставити цьому відео лайк, ведь таким чином ви допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все краще і краще. Раджу також підписатись на мене, тому що попереду ще дуже багато цікавого та корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових відео. І до нових зустрічей. Всім па-па!